Так, пес тікає, пес тікає, а ми його ловимо. Ей, де, де ти пішов? Давай, давай, йди за ним, йди, я зараз за... З тим псом іграшку знайшов, тепер ще йди пса шукай. Де ж той пес пішов? Опа. Чортяка, тікай, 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 тікай. Дивись. Чуть не догнав мене. Пес. Тихо. Дуже важко поставити. О! А ще один. Та я як ще один поставлю, дві. Смайлик аж сміється. Що таке? Є, дві поставив! О, пес, здоров. Нарешті я тебе знайшов. Чи ти не пес? У мене був чорний пес, ти якийсь білий. Але вроді той самий. О. Пес. Ну дивися. Знов. Ну, каже. Пес. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри «Щаслива гра», весела гра. Так, пес тікає, пес тікає, а ми його ловимо. Ей, де, де ти пішов? Давай, давай, йди за ним, йди, я зараз заблуди там. <laughs> Каже, куди пішов? Пес! Цей пес називається пес. З тим псом іграшку знайшов, тепер ще йди пса шукай. Де ж той пес пішов? Опа. Чортяка, тікай, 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 тікай. Дивись. Чуть не догнав мене. Пес. Де ж ти є, пес? Може, той вкрав пса? Пса дома немає, ти свій забрав. А от де сидить. Один, два, три. Троє їх. Так, здоров. Пес пса не виділи? Та не тікай, треба поговорити з ним. Ага, вони сюди доходять. О, я вилізти можу. Диви, вони зловили пса. Той б'є пса мого. Так, той має якийсь трикутник, той палицю, а той пса. Ого, нічого собі, я навіть не знав, що я таке вмію робити. Ого! <laughs> О, вдівай маску. Єс! Добре, добре. Все, вони тепер будуть думати, що я свій. Капець, я щось таке наробив, я сам не зрозумів, що я зробив. Хлопці, хлопці. Я свій. Чортяки. А можна їх взяти? Не можеш. Ну то давай йдемо.
Щось будуть мені говорити, та нічого не говорять. Сила, але мені пса треба забрати. А маску можу зняти? Ні. Тихо. Вони побігли туди, давай біжи за ними. О, а, вони тут якийсь ритуал проводять. Так, я то що трохи низький, але я думаю, вони не замітять. О, прийшов цей. Головний смайлик. Хе-хе, сі сміє. Мене ще не замітив. Так, це що таке? Диви, на мене похоже. А може він їм сказав, щоб мене не йшли? Та то привид, хлопці, ви його не зловите. О, зловили. Давай, давай, давай. Диви, диви. З'їли чисто, я тобі зараз дам. Опа, так, пішов, подивився, що тут. Можна щось взяти? Не можна. Погнали туди далі. Мені пса треба. Я би пса свого забрав і все, мені більше нічого не треба. І вертаюся додому і лягаю спати. Тихо, тут хтось є. Пес! Чули? Та вроді пес. Я його не бачу, але чую. Воно, може, зараз вибіже. Не гавкай. О, пес! Ура! Є! Пес, молодець. Та куди ти тікаєш? Зараз знову зловлять, ти йди шукай півгодини. Давай йдемо додому, пес. Оба, там якась бульба, що це таке? Можеш взяти? А, я сувати то можу. Диви. Пес, оп, оп. Так, а мале можу взяти? Можу. О, то давайте щось складемо. Снігову бабу. Так, чекай, пес. Ой-ой-ой, що я наробив? Так, раз. Диви, паде. Добре, треба рівно поскладати. Добре. Добре. О! Ого, то так просто? Добре. Диви, стоїть, добре. Добре, диви. Пес, диви, що я склав. Вообще красавчик. А, тут ще є більше. Може, тут теж треба складати? Давай, давай, давай. Тихо. Чікс. Чікс. А, бачите? Світиться смайлик. Та, скласти треба.
Ні, то завеликий, чекай, пес. <gasps> Не падай. А, один кусок впав. Беремо якийсь другий камінь. Якийсь такий, що можна легко поставити, добре? А ну, нормас. А цей не я поставлю, цей, напевно, не витримає. А, а цей малий.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Дуже важко поставити. О! А ще один. Та я як ще один поставлю, дві. Смайлик аж сміється. Що таке? Є, дві поставив. Що таке сі твори? Пес, ти головне не тікай від мене. <laughs> Може, не треба снігу бабу збирати. Та що, пес, та біжимо далі, чи що робимо? Якісь коріння, дерева повилазили. Тікаємо геть, що робимо? Назад, вперед. Куди йдемо, пес? Стоїмо, стоїмо. Все. Успокоїлись. Тихо, тихо. Тихо, головне, щоб тебе... Та куди ж ти побіг знов? Погнали, погнали по пса. Давай, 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 давай. Де пес? Біжи, біжи, біжи і не зупиняйся. Не зупиняйся, не обертайся. Давай, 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 давай. Крок за кроком. Де той пес побіг? Давай, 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 давай. Де він є? О, є, знайшов. Тихо! Починайся. І як я його там достану? Так. Е, може мені дерево назад випхати? І пес вилізе, чи ні? Ну, давай йдемо вперед. А ну, можна? Ні, дерево взагалі не бере. Біжимо, коротше, вперед, там десь знайдемо якийсь вихід. Постараємося знайти. <laughs> І так смішно біжить. І босий вроді, головне, що босий. Давай, давай, лети. О, знизу хтось є. О, зловлю? Не зловив. Диви! Я не годен їх зловити. Якісь руки. Опа. Ага, дивіться. Все, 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 чекайте. О, достав. І що я з тим буду робити? М. Воу, а це що таке прийшло? Е, а що ти мене взяв? Разом з тим. Диви, диви, диви.
Та на, бери. Береш це чи не береш? Певно, не хоче брати. О, диви! На! О, силу зробив! Ліпше б я то не робив. Так, чекай. А ну тепер? Ні, а не бере. Щось не то, щось не то. Що я маю зробити? Що я маю зробити? Що я маю зробити? Може, наоборот забрати? Та ні, і туди не йде, і туди не йде. І я не можу навіть... Дивіться, ти взагалі в безвиході. Давай, давай, назад тяни. Може, назад дуже сильно тягнути треба, чи що? Ні, назад не йде, нижня рука не робить. Опусти мене, коротше, вниз, бо я не знаю, що робити. О, чекай, тут щось треба. О! Вирвав, що я вирвав? І що з ним робити? Кидати його? Ще одного. Всі так треба повиривати. Ще одного. Давай, давай, ще трошка. Скільки? Ще чотири. Три. Попробуй то зловити. Давай, давай, давай. І ще одного. Все. І що тепер? На. О! Довольний як. <laughs> Ей, відпусти мене. Слухай, то треба опустити? О, сила. Так, а як мені це можеш притягнути? Оп. Ну, оп. Оп, оп. Давай, давай, давай. Оп. Молодець. Все, пішли далі. Так, ну пса ми так і не знайшли. Біжи, біжи, тут же немає їх. Так, стоп, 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 стоп. Що це таке? Якийсь вогник, бачите? Фу, вроді нічого не робить. Я думаю, його можна щось затушити або забрати взагалі. Так, дивіться, ми вже так перебігли, що вже дерева ростуть не знизу, а зверху. Щось не то. Зараз, напевно, щось тут буде. Опа. Дуже щаслива гра. О! Я так назвав тут багато смайликів. Ну давай щось говори йому. Угу. О, диви, заліз. Так, добре. А він тепер мене підніме? А, ні, він вниз пішов. Сила, мені треба було до гори. Я застряг, голову випхай. А де голова? О, це що таке? А що це за риби? Якісь метелики вообще. Йой-йой-йой, то ви подивіться. О, це взагалі якесь чудовисько. Може, не треба було це робити? О, моя голова.
Ага, в нього моя голова, добре. Мені щось треба зробити. Це туди, це туди. Назад. Блін, щось з головою треба зробити. Треба якось голову випхати. Як я випхаю голову? Добре, думаємо. Щось тут треба гарне придумати. Ні, це нічого не робить. Це лиш кричить і вниз нагинає. Я не знаю, чи з ним можеш щось зробити, чи не можеш. В той бік кричить, а з цього боку. Е, ну може на поїж щось? Але він і їсти не хоче. Взагалі. А той? Ага, ті нажимають, то вони зразу падають. Добре, а цей нажимаю. Я не знаю. Дивно. Дуже дивно. О, я зловив одного. Є, диви, закинув. Добре. Один поїв. Може ще раз? Зараз, зараз. Ще хоче їсти, давай. Е, чо? О, зловив. Добре, давай. Мінус два. Добре, добре, ще один. Ще один зараз перекусиш, все буде добре. І три. З'їш? Я надіюсь, що він зараз голову мені верне. А ну, давай. Давай, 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 давай. Все. Є, голова, дивись. Бум. Ще й прекрасно на місце стало. Все, добре, добре. Що робимо? Що робимо? Ага, не можу посунути. Виліз до гори. А я вже раз вилазив, може не треба? Може не треба було вилазити? А, тут же якийсь другий. Чортяки, диви, диви. Диви, який смішний. Так. Щось з них треба зробити, але що? О, око. Е, на, поїж. Око. А своє їсть? Де, ще одно? Чи то безкінечно буде? Диви, око впало. Може сюди? Ні. Ага, там нема.
Е, о! Відорвав! О, може туди поставити? Давай, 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 давай. Ну, та куди ти пішов? Тихо, тихо, воно назад пішло. Ага, значить ще раз робимо. Видите, то щось треба зробити. Звідти випало? А що звідти? А якщо тако? А ну, я свою голову туди... Ай, назад пішло. Давай ще раз нагодуємо і може зараз випаде щось. Е, на їж. Добре, ну. Давай, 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 давай. Тут капець загадки. О. А, ще не повністю, ще не повністю. Ще раз давай. Треба добре нагодувати. Раз. Е, тут. Два. Тут. Три. Тут. Чотири. А ну давай, наївся. Чотири. Стане чотири чи не стане? Ще не стало, ще не стало, добре. <laughs> Але прикольна штука сі зробила. Давай ще раз. Давай. Раз. Два. Три. Оце вже сі наїв. Перший раз я ідеально все зробив. Так, там же все. І тут же все. Добре. Має бути все ідеально? Дивись, лови, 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 лови. Є. Все, прекрасно зробили. Так, ну і що з ним робити? Та нащо ти вилазиш? Чи може то треба кожен раз вилазити, щоб ці задачі виходили? Так, я де? Де я? Де я, що я роблю? Ага, крутити треба. Розігнав, розігнав, дуже сильно сі крути. Що зараз буде? Зараз буде бабах. І що, я далі тут? Ні, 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 я десь знизу. А ну, вилазь до гори. Та вилазь до гори. Або вниз. Ха, цікаво, цікаво. Туди їде? Не їде, туди їде. Не їде. І йде, думає, що з цим зробити треба, ні? О, виліз! Так, тихо, тихо. Опа. Ще один смайлик. Коротше, тут всюди треба знаходити смайлики якісь. Так, добре. Давай вниз. О, руки. Так, чекай, може в око посвітити? Може щось тут десь знизу знайдемо? Та ні? О, є! А як його звідти витягнути? Давай вилазь якось, чоловіче.
Не годен вилізти. Думай, думай, шукай якийсь прохід. Є, виліз? Так, добре, ще закрито. Е, давай, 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 давай. О, майже все. Вилізли? Головний смайлик. <laughs> Диви, який вже беззубий. Та як? Ні, то сто процентів треба тако на нього залазити. Бо я вже нічого не роблю, він вже сам залазить. Опа, а тут? А що з ним робити? Гойдати просто? Опа. Давай, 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 давай. Нічого нема. А я щось можу робити? О, давай, давай, давай. Сила. Дві, двоє. Біжи, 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 біжи. Троє. То зараз, певно, багато нападає, та? А вони що, в них ніг нема. Як вони будуть бігти? Хіба лазити будуть? Фонарики. Оцих можна назвати фонариками. Біг, біг і десь вибіг чи не вибіг? О, пес, здоров. Нарешті я тебе не чув. Чи ти не пес? У мене був чорний пес, ти якийсь білий. Але вроді той самий. О. Пес. Ну дивися. Знов. Ну, каже. Пес. Що робити? Віддайте пса. Бігом віддай пса. Бігом. Диви, впав. Пірнув туди за псом. Я ж хотів його знайти, хотів. Є великі шанси знайти пса. Так, де пес? Він десь сюди падав. Може, він там зверху спинився? Ого, не я один тут був. Давай, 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 давай вниз. Не видно пса вообще. О, я певно в ту дірку попаду. Ще й попав, ти прикинь. Бум! Ха. Бум! Е! Це не по правилах, ти. Відорвав. Ага, і він знову ловить, добре. О, обернути може. А ну оцей що зробить? Тако ми не можемо обертати, а в другий бік. Я отако поставлю, ти відорву, ти все. Дивись. Все, падай вниз. Коротше, втекти було дуже просто. І я, по суті, лечу наоборот вверх, а не вниз. Я ж обернув? Обернув. Мав би зараз вилізти, але пса треба.
Може він се зараз прокине дома, та й там буде і пес, і іграшка, і все буде нормас. Весь, знову купа всяких. І що, я маю щось вигадати тут? Це хто такий? О, хто комп'ютер? Ви всі! Хочуть, щоб я встав. Пішли геть звідси. Тих відтягнув. Цих відтягнув. Тих теж відтягнув. І тих відтягнув. І що тепер? О, один сі розлетів, другий. Все, нормас. Так, тепер що? Куди? Падаю далі. Я-я-я.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А це хто? Так, три картинки. Пес, іграшка. І що тут таке? Вибираємо пса, ні? А, чи то вибирати її не можна? Так. Можу крутити. Ну, давай крутим. Може, то лиш крутити треба? Бігом файно розкрутим, щоб йому ся голова закрутила. Але я так розкрутив, що мені ся за голова закрутить. Йой-йой-йой. Дивись, показала всюди, де я був. Падем ти й падем. О, головний смайл. Оце сон приснився йому, ні? Все, нарешті впав. Той зараз каже, прокидайся. Та то сто процентів. Це сто процентів сон був. А я що кажу, дивіться, іграшка є, пес де? Пес сто процентів в другій кімнаті. Весь встав. Або пес. А я казав? То сон був такий. Біжи, біжи, грайся. Опа. <laughs> Фінал. Ні, ні, не було такого, не було. Все, він проснувся, все нормас. Що є, що є? А, ти хочеш сказати, що буде друга частина? І щоб всі написали комент і підписалися? Ну, молодець, молодець. А, поставте лайк. Добре, добре, добре. Всі поставили лайк. Все, як ти кажеш. І посміхайтеся.
Happy Game. Happy End. Щаслива гра, щасливий кінець. Ну що, прикольна гра? Така дуже інтересна, але моментами дуже складна. Просто її не пограєш. Але ми її пройшли, пройшли. Все, завершили ми цю гру. В коментах пишіть, які ігри ще хочете побачити, може, якісь маєте рекомендації. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.